Волонтери спільноти «Відповідальні українці» передали військовим на передову вже п'ятий автомобіль. Його придбали за гроші благодійників. Щомісяця члени спільноти з різних куточків України та світу донатять від п'ятдесяти та більше доларів на спільний рахунок, аби придбати автомобілі для Збройних сил України.
Цю автівку пригнали за кордону, ми її придбали. Авто нам вийшло чотири двісті, це вже з доставкою хлопцям ми заправляємо повний бак. В цьому місяці навіть у нас буде залишок, і ми надіємося, що в наступному ми за кошти відповідальних українців вже придбаємо два автомобілі.
Джип передали для п'ятдесят третьої бригади, яка виконує бойові завдання на передовій. Олександр Безощук пояснює, якому підрозділу дістанеться чергове авто, члени спільноти обирають методом спільного голосування. Цього разу заявка від п'ятдесят третьої бригади перемогла, її обрали майже одноголосно.
Всі автомобілі, які ми передаємо, ми повністю проводимо Т О. Тобто ми повністю робимо ходову, заміняємо ремня, масли, все, що потрібно, тому що від справності автомобіля залежить життя хлопців, ми до цього відносимося дуже відповідально.
Військовослужбовець з Рівного Максим до повномасштабної війни був керівником підприємства. З травня він у складі п'ятдесят третьої бригади перебуває на передовій.
Наша бригада виконує всі бойові завдання і тільки виключно на нульовій лінії. Дані транспортні засоби, особливо в осінь-зиму, необхідні для постачання на позиції Б К, вивіз поранених, також постачання харчування і максимально швидкої реакції. Тобто дорога в таку пору там ну, її абсолютно немає, тому необхідні дійсно позашляховики, які можуть ефективно і в будь-який момент підвести все необхідне.
Це перша співпраця благодійної спільноти з п'ятдесят третьою військовою бригадою. Максим каже, що з новою автівкою до побратимів вирушить уже в понеділок, однак регіон не називає.
Наразі не можу сказати, тому що ми були е, на, ну, можна сказати, самому пеклі бою. Е, зараз ми на підсиленні і є державна таємниця, куди ми далі поїдемо, тому що ми готуємось до активних наступальних дій.
За словами військовослужбовця, на полі бою техніка часто ламається або її нищить ворог, тому наші захисники постійно потребують матеріальної та технічної підтримки.
Велика потреба в автомобілях, протидронових рушницях, в дронах і так далі. Ну, е, стараємося якось виходити в нашому, ну, в нашому підрозділі своїми силами, ми просто беремо, скидаємо з грошима і купуємо все, що необхідно, але ж, ну, зрозуміло, що такі речі, як автомобіль, дрон, вони як розходний матеріал. Тобто сьогодні він є, завтра його збили, знищили і його немає.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.